І от про це нове призначення і про роботу департаменту запобігання та протидії корупції в КМДА ми поговоримо зі Станіславом Борисом, керуючим партнером адвокатського об'єднання «Відар». Вітаємо, пане Станіславе.
Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть нам, будь ласка, чи є якийсь реальний інструментарій в цього департаменту запобігання корупції? Та чи може, наприклад, цей департамент скасувати термін, чи в нього більш такі дорадчі функції?
Насправді слід розуміти, що насправді на сьогодні в КМДА вже довгий період часу діє управління з питань запобігання та виявлення корупції, де відповідно також є свій очільник. І фактично з тих документів, з тої інформації, яка сьогодні є, то департамент буде виконувати і його відповідно очільник фактично ті самі функції, що й управління. І тому я насправді би навіть повернувся трошечки далі назад. Зокрема, я в тому числі проаналізував, подивився, яким чином працював саме оце управління по боротьбі з корупцією в КМДА, і побачив велику кількість планів, положень, затверджених по запобіганню відповідно корупції. І насправді трошечки, можливо, цинічно воно звучатиме, виглядатиме, але, наприклад, це управління вже визначало ряд ризиків, які вони бачать, які необхідно усунути для того, щоб боротися з корупцією в тій чи іншій сфері, в тому чи іншому напрямку. Однак, наче по нотах, фактично ми, наприклад, якщо було положення затверджено про план боротьби з корупцією в 2017 році, то велика кількість пунктів з цього положення, де були виявлені певні корупційні ризики, на сьогодні ми бачимо не одну новину про кримінальні провадження, де дійсно ці ризики проявились. Тому фактично на сьогодні постає доволі таке велике питання, наскільки сильно зміниться боротьба з корупцією, якщо фактично змінити назву з управління на департамент і обрати відповідно нового очільника. У мене це насправді викликає трішечки сумніву.
А як робота цього органу, цього департаменту буде співіснувати із органами, національними органами антикорупційними?
Ну, фактично, необхідно перше, що розуміти, що цей департамент буде в певній мірі дублювати функції інших напрямків, в тому числі і аудиторів всередині КМДА. І для того, щоб уніфікувати це все, необхідно провести там ряд відповідних змін. Що стосується взаємодії з зовнішніми, скажімо так, контрольними органами НАБУ, САП, НАЗК, так, то фактично з того, що ми бачимо, можливо, буде в подальшому розроблено додаткове положення в КМДА роботи цього департаменту, але на сьогодні я не бачу особливих змін, які би говорили про те, що ця скажімо так, взаємодія і робота посилиться. Насправді, навіть сам підхід доволі для мене, скажімо так, викликає в мене сумніви. Чому? Тому що, як ми бачимо, оклад визначається для керівника цього департаменту в 12 тисяч гривень, так? А неодноразово наші партнери, там, до прикладу, навіть ті самі Transparency International, розробляли програми, які можна імплементовувати, чи навіть КМДА могли б навіть звернутися до таких міжнародних організацій по боротьбі з корупцією, як той самий Transparency International, для того, щоб допомогти в тому, щоб створити дійсно дієву антикорупційну програму. І от одним із цих критеріїв є в тому числі і належні заробітні плати. Для того, щоб боротися з корупцією, ми ж бачимо заробітні плати детективів НАБУ, які на порядок навіть більші, ніж в очільника цього департаменту, прокурорів САП, суддів вищих антикорупційних судів, які сягають поза 100-150 тисяч гривень на місяць. Це там певний перший критерій. Наступний, в мене просто є розуміння і бачення того, що сам департамент не може бути підзвітний фактично міському голові і тій установі, підзвітній і підконтрольний, де він має боротися з корупцією. Тому це впливатиме і на прозорість, так, і на його ефективність,
Пане Станіславе, ви коли згадали про оклад, ми з вами забули про таке поняття, як премії.
За рахунок чого і живуть більшість наших чиновників.
які також залежать від керівництва.
Ну, то якщо людина керівник, у нас, я нічого зараз не хочу сказати про новопредставленого, новообраного керівника департаменту з питань запобігання та виявлення корупції КМДА, якого ще має затвердити мер Віталій Кличко, але ми маємо випадки в Україні, коли очільники відомств, департаментів самі собі нараховують кількасот тисячні премії. Нічого, знову ж таки, хочу сказати в бік цього відомства. Можливо, воно буде працювати. Але те, що ви говорите, що співпраця не дуже чітка і незрозуміла, то в мене, ну, виникає одне запитання. Для чого тоді цей департамент, якщо він всередині буде дублювати і так роботу не те, що інших відомств, а інших людей, інших департаментів, а ззовні, ну, кооперація буде дуже сумнівна. І якщо антикорупційні органи між собою не співпрацюють, а навпаки, начебто змагаються за те, хто яку справу веде і хто більше справ відкриє та доведе до суду, то для чого нам їх так багато?
Ну, насправді, на сьогодні ми розуміємо, що наші західні партнери і всередині суспільство вже кричить від того, що необхідно якомога ефективніше, більше боротися з корупцією, так? І в тому числі приймаються рішення, які, можливо, для суспільства публічно будуть показані як ефективна робота, ефективна боротьба з корупцією, але насправді недостатньо зусиль, як на мене, докладено для того, щоб дійсно її побороти. І от такий департамент на сьогодні, знову ж таки, не будемо, як то кажуть, загадувати, але тим не менше, з всіх положень, які ми проговорили, я розумію, що дійсно його ефективність буде неналежним чином. Тому, можливо, це такі певні показники для суспільства, для того, щоб показати, що от ми дійсно боремося з корупцією, тому що заявлялося про те, що фактично створення такого департаменту є унікальним в Україні. Але насправді про його дієвість будемо бачити згодом, найближчим часом. Але оці аспекти, які ми проговорили, дозволять вже на сьогодні сказати, що він не буде достатньо, як на мене, незалежним, не буде достатньо прозорим, і в певній мірі на нього може бути вчинений вплив зсередини.
Ну, якщо керівника цього департаменту має затвердити сам очільник КМДА, ну це дуже цікаво.
Тому залишається спостерігати.
Дякую вам, пане Станіславе, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, поспілкуватися.
Дякую.
Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар», був з нами на прямому зв'язку.